Вітаю глядачів телеканалу М-студіо. В ефірі програма «Діалоги». Сьогодні у нас в гостях чудові гості. Це пані Олександра та її син Іван Крафчик. У Івана було діагностоване захворювання синдром Вільямса. Він народився з ним. І про життєвий шлях, про те, як боролися з цією хворобою, і про те, як хлопчик адаптувався в житті до того, що він зараз вільно спілкується, прекрасно товаришує, розвивається і захоплюється купою справ. От про це ми сьогодні і поговоримо. Вітаю вас.
Вітаємо. Дякуємо за запрошення.
Вітаємо.
Ми дуже раді поділитися своєю історією, тому що надіємося, що вона надихне багатьох батьків, дітей, які мають складності з здоров'ям. Ніколи не опускати руки, завжди вірити в своїх дітей і підтримувати їх.
Це основний посил сьогоднішньої нашої програми. Розкажіть про той момент, коли ви дізналися, що ваш син народився, не такий, як там інші дітки, інші немовлята ці були в пологовому будинку, так? Чи ви пізніше про це дізналися? Як взагалі це відбувалося?
Ну, так як Ванечка була в нашій родині вже друга дитина, то, в принципі, я вже могла порівнювати з першою дитиною при народженні, що було не так. Ну, я одразу помітила, що щось не так, тому що Ваня не хотів брати грудь, він не набирав вагу. І вже через місяць, ну, коли прийшла до нас планово наш лікар, вона сказала, що щось не те, дуже великі шуми в серці, що потрібно на дообстеження. І вже після обстеження нас відразу направили в Охматдит, тому що виявили, що у нас дуже серйозні шуми в серці. І в Охматдиті нам поставили діагноз, який ми не очікували. Ми, звісно, думали, що проблема з серцем, але, як виявилося, все набагато серйозніше. Нам діагностували це генетичне захворювання, синдром Вільямса. 15 років назад про цей синдром знали, мені здається, тільки у тому відділенні, де його діагностували, тому що ми ніколи його не чули, ніколи не бачили у своєму оточенні таких діток. І, звісно, ми були молоді, налякані батьки, тому що, ну, це сталося з нами.
Ну і вже коли ми повернулися після операції на серце додому, лікарі нас попередили, які будуть моменти, з якими нам потрібно буде справлятися і жити. Ну і почався наш довгий шлях. Найосновніше, що я б сказала, що ніколи не можна порівнювати дітей один з одним. Дуже важливо саме сприймати цю дитину, знаючи її діагноз, і бути терплячим і допомагати максимально. Слава Богу, хватило у нас мудрості з чоловіком, і да, Ванечка дуже до року важко ріс, він постійно плакав, він дуже погано їв. Пішов він у 1,5 роки, ну і потім вже стало якось легше. До 1,5 року він переніс іще 2 операції. Ну, він був таким, як то кажуть, непростим хлопчиком. Завжди у нього були якісь ускладнення, завжди ми його оперували, намагалися швидко виправити все, що стосувалося його здоров'я. Але він дуже великий боєць. Він завжди боровся за себе, він завжди, вже в 2-3 роки ми бачили, що це дуже позитивна, відкрита, сонячна дитина. Ну і далі нам вже було набагато легше. Оточення дивилося на нас, звісно, із, як то кажуть, великим... Ну, вони не розуміли, чому я себе так поводжу, тому що вони бачили, що Ваня не такий, як їхні діти, але я ніколи не давала їм можливостей навіть подумати, чи сказати, чи виразити свою думку мені, що Ваня не такий, як їх діти. Тобто я завжди відносилася до Вані як до і Софії, до першої нашої дитини. Тобто це абсолютно нормальна дитина, так, у нього є свої вади, які ми знаємо і приймаємо. Він пішов у садочок у 2,5 роки з усіма дітками, так, йому було важко, він завжди відставав, але тим не менш він завжди розвивався у здоровому середовищі, і я думаю, що це також дало йому дуже великий такий поштовх і розвиток, тому що саме, ну, серед всіх діток от він бачив, як потрібно, як він швидше розвивався.
Ну, спілкуючись з Ванею, можу 100% сказати, що він дуже світлий, позитивний і взагалі такий чудовий хлопчик, з яким приємно і хочеться спілкуватися. У нього такі фантастичні ідеї якісь і фантастичні завжди розповіді, що прекрасний хлопчик. Розкажіть все ж, проходячи цей шлях, ви казали, лікарі вас попереджали, з чим вам доведеться стикнутися, так? І все ж, чим вам довелося стикнутися саме з лікарської точки зору, саме? Як це сприймалося, як це пропрацьовувалися ці моменти?
Я була дуже здивована, тому що навіть в Ужгороді нервопатолог і, ну, всі, хто пов'язані з тим, щоб наблюдати, спостерігати, як розвивається дитина, вони вперше чули цей діагноз. Тобто це дуже рідкісний діагноз, і ну, всі знають про генетичне захворювання, синдром Дауна, але про синдром Вільямса мало хто знає, тому що, ну, таких дітей народжується один на, не пам'ятаю, 100 тисяч діток. Ну, тобто це дуже рідкісне захворювання. І так вони постійно казали, що він, ну, на якийсь час відстає від діток. Ну, я вже знала про нього більше, ніж навіть лікарі мені могли сказати, тому що я вже дуже багато читала і літератури, і ну, зараз можна знайти в інтернет-просторі будь-що, що тебе цікавить. Тому ми знали, які нас будуть чекати труднощі. Так, нам важко дається навчання, але ми шукаємо саме той для нього варіант, який йому буде більше подобатися. Він навчається в інклюзивній, ну, в школі з інклюзивним навчанням. У нього прекрасні вчителі, і це, мені здається, ну, найважливіше, тому що саме вони дають йому ось такий, ну, як то кажуть, чудовий заряд, що він, ну, завжди в тонусі і, да, йому важко, але ми ставимо інші пріоритети. Нам головне, щоб він був соціалізований, щоб він мав друзів, щоб він знав, що ми поруч і завжди його підтримуємо, але він все одно має розраховувати на себе. Ми для того, щоб він знайшов свій шлях у житті і, ну, став самодостатнім. Ми в це віримо.
Ванечка, наступне питання для тебе. Мама багато розказує про те, що ти добре навчаєшся, так, що ти до чогось прагнеш. Розкажи, будь ласка, які в тебе зараз захоплення, чим ти займаєшся і, можливо, який твій улюблений предмет у школі навіть?
Мій улюблений предмет — це фізра. Люблю дуже швидко бігати. Люблю грати в футбол, баскетбол, волейбол. Всі фізичні ігри. І люблю дуже швидко бігати.
Чудово. Скажи, багато в тебе друзів?
Багато.
Як ви з ними проводите час?
Весело, класно. Дуже весело.
Чудово, ти прекрасний. Стільки всього ти, скільки всім захоплюєшся. І все ж розкажіть, як взагалі вам вдалося настільки соціалізувати Ваню, що в нього стільки захоплень, стільки друзів. Мені здається, він взагалі не відчуває, що в нього там є якийсь там синдром Вільямса, він, здається, почуває себе достатньо повноцінним і абсолютно таким самим, як всі.
Ну, насправді, ну, якщо прочитати про цей діагноз і познайомитися з ним, як то кажуть, глибше, то як то кажучи, характерніша риса цих діток – це комунікабельність і відкритість. Вони дуже творчі діти і завжди будуть себе шукати в якихось таких от активних іграх. Але ну, Ваня, із-за того, що Ваня настільки щирий, добрий, відвертий, у нього немає переживань і страху, що хтось його може скривдити. Він навіть, ми декілька разів проходили з ним ці стадії, коли були моменти, де його ображали, він приходив додому, ми з ним розмовляли, він ділився і плакав. І це було нещодавно, 2 роки назад, то тоді у нього такий був переломний момент. Він прийшов з вулиці і сказав, що мені сказали, що я не такий, як всі, що я відстаю від усіх, і почав дуже сильно плакати. Ну, я його заспокоїла і вже я зрозуміла, що йому треба пояснити, чому, бо ми раніше з ним не говорили про це. Ми просто сприймали його таким, як він є, але ми не ділилися з ним, що у нього є ця хвороба. І я з чоловіком переговорила, ну, готовий, готовий. І ми йому розповіли, що, Ванечка, ти маєш бути готовий до того, що деякі діти, вони будуть відрізнятися від тебе. Чому? Тому що ти такий народився, ми йому пояснили, що у нього за діагноз. Ти просто маєш це прийняти і жити з цим. Ти прекрасний, в тебе куча просто неймовірно багато інших позитивних рис, яких ти можеш навіть Поділитися з іншими людьми, дітьми, щоб вони бачили насправді, що це дуже важливо бути щирим, відкритим, добрим. Тому я кажу, ну, ти в цей світ прийшов не просто так.
Дійсно, дійсно, це так. Ванечка, розкажи, будь ласка, ким мрієш стати в дорослому житті? Є в тебе якісь такі мрії, може, якісь плани на майбутнє?
Да, є. Хочу бути командиром баскетбольної команди, щоб у нас все получалося і ми вигравали турніри.
Чудово, чудово.
Ну, це спорт, окей, це хобі. А ще, чим, можливо, ти би хотів зайнятися в житті?
Я хотів би зайнятися тим, що буду много працювати
Де?
в магазині,
<laughs> Супер.
буду заробляти гроші, ці гроші буду віддавати мамі.
<laughs> Це виріжіть. Ваня, мамі. Господи, а чо мамі? Ти будеш жити сам і в тебе можуть бути свої потреби. Ти мені так довіряєш?
Да.
Мабуть, це, знаєте, покликано чим? Покликано вдячністю, скоріш за все, правда?
Ні, ну, Ванечка, ти мене зараз просто <laughs> порадував і збентежив. Мамі.
Але пориви чудові, чудові, чудові плани.
Да.
І все ж розкажіть, ми живемо зараз в такому суспільстві, де все частіше народжуються дітки з інклюзією. От у вас вже є досвід виховання дитини з інклюзією і, мабуть, якась стратегія того, як потрібно спілкуватися. Так? Наприклад, люди, які живуть в суспільстві, не завжди знають, як правильно спілкуватися з такою дитиною, як правильно спілкуватися з мамою такої дитини. Чи могли б ви розказати, дати декілька порад, як?
Чесно кажучи, я не пригадаю, щоб у мене якісь були такі ситуації з людьми чи з дітьми, з якими Ванечка товаришує, проблемні, щоб я мала комусь щось пояснювати чи навпаки якось захищати Ваню від того, що, ну, якісь можуть бути в його сторону нарогативи. Ні. Насправді нам пощастило, мабуть, з оточенням, що всі ну, ставилися до нас з розумінням. І я думаю, то, ну, це навіть не пощастило, я думаю, що це все-таки моя робота велика, тому що я першопочатково прийняла для себе таку позицію, що Ваня такий, як всі, і він має право на життя і розвиток такий, як він ну, може, да, такий, як ми йому можемо надати, і такий, як він може взагалі, да, сприйняти. Тому до мене не було ні у кого ніяких питань, тому що вони бачили, як я на це дивлюся і як я до цього ставлюся. Тобто, ну, я завжди казала, що Ваня такий, як всі, прекрасний хлопчик. Даже я ніколи не казала, да, але у нього, да, там є.
І все ж...
Ні, я завжди так казала. Ваня, ви маєте його сприймати таким, як він є, і все, і без но, без але, і не потрібно нікому нічого пояснювати. Ну, я вважаю, що розумні люди, вони завжди, ну, тим паче, що Ваня дуже позитивний, він нікому не нашкодить, він навпаки чуйний дуже, навпаки, ну, допоможе. І, ну, тобто, ну, слава Богу, у нас не було ніколи таких проблем. А були моменти у нас на початку, коли ми тільки... Ну, мені деколи потрібна була допомога від батьків. Мої батьки живуть в селищі, і ось там я відчувала, що мама трошки переживає, що подумають інші. Ну, я її завжди заспокоювала, кажу: мама, тебе не має хвилювати думка інших. Тебе має хвилювати тільки твій онук. Все. А думка інших, повір мені, люди, ну, вони завжди будуть говорити. Ти не маєш цим перейматися. Оце було, ну, от єдине місце, ну, це зрозуміло, бо це селище, це маленьке селище, де, ну,
Тобто, я так розумію, головна порада ваша до таких само мам, як ви, це просто приймати свою дитину такою, яка вона є, і
не соромитися, ніколи не соромитися, що скажуть інші, що подумають інші за поведінку твоєї дитини. А якщо потрібно буде, то ти можеш пояснити, ну, якщо хтось буде запитувати, чи якісь слова образ будуть доходити до батьків, то, звісно, потрібно захищати завжди свою дитину і завжди бути на стороні своєї дитини. Тим паче, знаючи, що дитина потребує допомоги.
Взагалі, скажіть, якщо у вас там запитують про діагноз Вані, так, для вас ця цікавість не є травматичною? Тобто, як ви до цього ставитесь?
Насправді, я вам хочу сказати, Тетяна, що ви перша, яка звернулися до нас із тим, ну, з такою відвертою розмовою, тому що дуже багато наших друзів навіть не знають про цей діагноз. Тобто ми з вами поділилися першими, і ми це робимо усвідомлено, тому що я дуже хочу, щоб дійсно батьки підтримували і любили своїх дітей і ніколи не цуралися і не переживали за думку інших. Тому що, ну, зараз, як ніколи, ми маємо бути більш співчутливими, більш, як то кажуть, один до одного добрішими, як ніколи, тому що в світі цього всього стає менше і менше. Тому я вважаю, що, ну, це важливо.
Це дуже важливі слова і, я думаю, дуже важливі настанови. Ванечка, може, хочеш розказати щось, сказати своїм друзям, може, хочеш щось, якісь настанови таким само дітям сказати, щоб вони, може, чимось цікавились, якось розвивалися і взагалі були з позитивом, з добром в серці, якщо хочеш.
Да.
Просимо.
Діти, будьте веселі, класні, будьте собою, думайте про батьків,
<laughs>
щоб у вас все було класно. І не думайте про тих дітей, які вас обзивають, хочуть вас там, типа, образити. Не думайте. Просто ігноруйте їх, і все у вас буде добре.
Чудово. Прекрасні слова, мені здається, які можна використати не тільки дітям, а й дорослим. <laughs>
Да. Ванечка, може, ти привіт хочеш передати своїм друзям? Вони будуть щасливі почути.
Привіт, Владік, привіт, Макс, привіт, Аліса, привіт, Роксі.
<laughs> Супер.
Супер, чудово. Сподіваємось, друзі так само будуть вітати тебе, коли ти повернешся зі зйомок сьогодні і, можливо, розкажеш їм про свій такий досвід. Правда?
Да.
Чудово. Прекрасно. Дякую вам велике за спілкування. Воно було дуже корисним, дуже цікавим і, я думаю, дуже надихаючим для багатьох людей. І таким прикладом ви для багатьох, думаю, будете, на який слід рівнятися.
Дякуємо гарно за запрошення. Я щиро надіюся, що дійсно, може, можливо, комусь ми зможемо Відкрити очі під іншим кутом на цю ситуацію проблем. Здається, для когось це велика проблема в житті, а насправді можна просто подивитися її під іншим кутом і зробити прекрасне життя і собі, і своїй дитині.
В ефірі була програма "Діалоги". В гостях у нас була пані Олександра та Іван Кравчики. Залишайтесь з телеканалом М-студіо.